На дворі усе зима білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти розцвіли, білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, диво квіточки мої. Дітки, а як називаються такі квіти? Послухайте загадку, і ви дізнаєтесь, про що йде мова. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Про які квіти йдеться у загадці? Так, про кімнатні рослини. А чому ж їх так називають? Тому що вони ростуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, доглядають за ними, а вони дякують за це гарним ростом та красивими квітами. Малята, а для чого ж нам у приміщенні квіти? Так, дітки, вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Такі рослини живуть у теплих краях під високими деревами. Вони звикли жити у затінку, тому їм вистачає світла у наших домівках. Кімнатні рослини дуже різні. Одні зачаровують нас своїми неймовірними квітами, інші – своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та запам'ятаємо їх назви. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі, вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє питання. Моя улюблена кімнатна рослина. Називається вона семполія, але ми звикли називати її фіалкою. Якого кольору її квіти? Так, дітки, фіолетового. Це драцена. Дітки, на що схожа ця квітка? Так, на пальму. Фікус. Це висока рослина у кімнаті. Листя у нього дуже широке і гладке. Алоє – це лікарська рослина. В перекладі з іноземної мови означає гіркий. Має довгі, тоненькі м'ясисті листочки, вкритий по краю колючими шипами. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом.
Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою треба витирати пил з листочків, тому що рослина ними дихає. Також листочки можна оприскувати водою. І найголовніше, кімнатні рослини необхідно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деякі треба поливати кожного дня, а деякі лише раз на кілька днів. Є такі рослини, які дуже полюбляють сонечко, а є, які люблять затінок. Тому при догляді за рослиною потрібно знати деякі правила. У цьому нам допоможуть підказки. Сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаринкою – затінку. Одна краплинка означає, що рослину не потрібно часто поливати, а багато краплинок, навпаки, потребує хорошого поливу. А це знак означає, що рослину потрібно оприскувати. Цей, навпаки, забороняє оприскувати рослинку. Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися. Спробуйте прочитати підказку по догляду за фікусом. Фікус любить сонечко, коли його оприскують, поливають та витирають листочки від пилу. Молодці! А тепер самостійно прочитайте, як доглядати за фіалкою. Обов'язково надішліть мені свої розповіді. Чекаю з нетерпінням у вайбер-групі. Дітки, давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають у землі? Правильно, це коріння. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода підіймається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростають, починають квітнути. Дітки, сьогодні ви дізналися багато цікавого про кімнатні рослини. На наступних заняттях буде ще цікавіше. До зустрічі!